Всім привіт! Знову рада вітати вас на каналі про весілля у різних куточках світу. І сьогодні, якщо в тебе ще залишилися питання про те, як одружитися в Грузії, як це зробити найкраще, і багато інших питань, пов'язаних саме з цим, залишайся зі мною у цьому відео. Сьогодні я даю другу частину питань, тому що питань дійсно багато. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, це допоможе дуже розвитку каналу і це допоможе багатьом людям побачити відповіді на їх питання. Давайте перейдемо саме до питань, які ще залишилися, які ви ставили мені у приватних повідомленнях і які пишуть мені персонально пари, які збираються одружуватися саме у Грузії. Чи можемо ми одружитися в Грузії, якщо ми з різних країн? Звичайно. І чи буде цей шлюб вважатися законним? Звичайно, так. І саме в більшості випадків пари прилітають із різних країн. Це може бути наречений з Ізраїля і наречена з України. Це можуть бути пари із Європи, які, наприклад, наші українці, які проживають у Європі. Їх дуже багато, дуже багато, до речі, з Польщі. Всім привіт моїм парам, які приїздили із Польщі. Вас дуже багато, і це користується попитом. Так само і пари, які проживають у Німеччині і в інших європейських країнах, дуже часто користуються тим, щоб одружитися у Грузії. Це можуть бути і арабські країни, до речі, також, і можуть бути Філіппіни. Дуже багато таких поєднань з різних країн світу, людей, які кохають, які спілкуються однією мовою, але мають громадянство різних країн. Саме для цього якраз в Грузії крутий варіант, щоб одружитися. Чи можна одружитися в Грузії, якщо ми вже живемо разом і маємо дітей? Звичайно, можна. Є нюанс з документацією з приводу дітей. Якщо у вас є спільні діти, це дуже важливо, не просто діти одного з вас, а спільні діти, то дуже важливим буде те, що вам треба надати свідоцтво про народження дитини, цей документ також перекласти і нотаріально завірити. Чи потрібні нам свідки? Чи можуть бути свідками люди, яких ми не знаємо? Так, це можливо. Свідки обов'язково потрібні. Я десь чула якийсь такий, хтось писав, що типу в Грузії не потрібні свідки. Це не так, це обман. <laughs> Для того, щоб заключити шлюб у Грузії, обов'язково потрібні два свідки. І вони не обов'язково мають вас знати, але вони мають бути присутніми на моменті подачі документів і на моменті самої церемонії вашого розпису. Також ще крутий факт про свідків. Хтось <laughs> мене запитував, якщо у нас там два хлопці з нами друзі прилітають. Це можливо. Це можуть бути дві дівчини або два хлопці, не проблема. Скільки коштує реєстрація шлюбу у Грузії? Класне запитання. І зараз, якщо там проаналізувати плюс-мінус ринок, то, мабуть, що починаючи від $600 і до $800-900, в залежності від кількості послуг, які туди будуть входити, від кількості документів, які необхідні саме для вас у вашій ситуації. І додатково будуть сплачуватися ще послуги, наприклад, фотографа, відеографа, майстра по зачісці і макіяжу, флориста, декоратора. Тобто все, що ще додатково потрібно, буде сплачуватися додатково. Ось це питання прикольне. Чи входить до вартості вартість за проживання в готелі? Звичайно, що ні, не входить. Ми можемо допомогти вам забронювати готель, ми можемо просто навіть забронювати, знайти для вас те місце, яке буде максимально вам комфортне, в залежності від задачі. Якщо, наприклад, ви будете знімати ранок нареченої, дуже важливо, щоб в вашому готелі було гарне освітлення, щоб в вашому готелі вікна, наприклад, не віддавали там зеленню, з блакитним чимось, чи щось таке. Треба підбирати певний готель. Звісно, ми розуміємося на цьому, звісно, підібрати можемо або просто для комфортного проживання порекомендувати, зарекомендувати те, що буде з крутим розташуванням, і те, що буде за ціною, яка більш-менш вам буде підходити, у кожного свої запити. Але проживання в готелі не входить у вартість послуг організатора. Чи можна провести церемонію, але зареєструвати шлюб пізніше або навпаки? Звичайно, можна. Взагалі без проблем ви можете, але це буде не РАЦ, це буде просто якась зелена галявина, скали біля моря або гори. Можна зробити церемонію, можна зробити її в ресторані, можна відсвяткувати весілля, а розписатися саме в інший день. До цього, після цього, це вже ваші обставини, ваше бажання, ми все це можемо зробити. І також, звичайно, можемо порекомендувати, як всі ці моменти оптимізувати і зробити якнайкраще. Чи можна зареєструвати шлюб у вихідні? О, це класне питання. Звичайно, шлюб у вихідні зареєструвати можна. У вихідні не можна подати заяву на заключення шлюбу, а зареєструвати шлюб можна. Так, якщо один з партнерів не може приїхати, чи можна оформити все заочно? На жаль, ні, не можна. Для того, щоб зареєструвати ваш шлюб, мають бути обидва партнери з оригіналами документів. Інколи в певних ситуаціях можна зробити так, щоб зробити все по довіреності, але це досить такий складний процес і є свої нюанси, їх треба дізнаватися додатково, і якщо буде така впевненість у вашого організатора, то можете спробувати. Але найкраще просто приїхати разом, це нормально. Ага, ось ще класне питання. І, до речі, всі питають, а чому саме Грузія, чому там не якась інша країна для того, щоб заключити шлюб? І ось тут питання, чи потрібна віза у Грузію? Ні. Віза у Грузію не потрібна. Тому Грузія найкраща країна саме з тих причин, що у Грузію не потрібна віза, що туди йдуть прямі рейси з багатьох країн світу. Потрапити у Грузію легко. Вартість всіх послуг в Грузії, мабуть, буде найнижча із варіантів усіх інших країн, невеликої кількості країн, в яких взагалі можлива така історія, як реєстрація шлюбу людей з інших держав, так і легалізація цього шлюбу. У Грузії неймовірні краєвиди, у Грузії дуже гостинні люди. У Грузії все це зробити легко і швидко, без великої кількості документів, і дійсно швидко, тому що в інших країнах, де можлива подібна процедура, це може займати місяці реально і може коштувати як мінімум вдвічі дорожче. Тому, звичайно, Грузія – це найоптимальніший, найкласніший варіант з усіх. Я пропоную вам ще раз підписатися на мій канал, слідкувати за моїми відео. У мене буде дуже багато корисного не тільки з приводу Грузії, а й з приводу інших країн, в яких ви можете організувати весілля разом зі мною. Це може бути Португалія, це може бути Італія, це можуть бути Арабські Емірати, а може бути, звичайно, що Україна і багато інших країн світу. Тому підписуйтесь, заходьте на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі під відео, задавайте ще питання. І, звичайно, якщо ми говоримо сьогодні вже про Грузію, то я запрошую писати мені у Дірект з вашими питаннями. Кожен з випадків ми будемо розглядати окремо, індивідуально і надамо детальну інформацію щодо вашого найважливішого дня у житті. Якщо ви хочете зробити ваше весілля дуже гарним, щасливим, зробити це легко, не перейматися, не перевантажуватися, зробити все швидко і з гарантією того, що все буде добре з вашими документами і з вашим прекрасним днем, звертайтеся до мене в Дірект. Пишіть, будь ласка, забронюємо вашу дату і зробимо ваше весілля найкращим. На цьому я з вами прощаюся сьогодні. Вам гарного дня, до нових зустрічей. Пока!